Спека не спадає, і в деяких регіонах України сьогодні повітря прогріється до 33 градусів спеки. Колеги, власне, що нам сьогодні обіцяють синоптики по всіх регіонах України, зараз розповім більш детально і традиційно розпочинаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде абсолютно безхмарне небо. Власне, в Донецьку та Луганську температура повітря прогріється від 27 до 30 градусів, а в Харкові буде ще тепліше. Там сьогодні 31 і без опадів. Опади також не очікуються сьогодні на півдні країни. Там буде тепло та сухо. Від 31 до 33 градусів тепла очікується сьогодні в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, а також в Криму. Опади не очікуються, і це сьогодні буде найспекотнішим регіоном по всій мапі України. Щодо заходу країни, там очікуються опади в абсолютно в усіх областях, крім Луцьку і також Хмельницького. Там сьогодні знадобляться парасольки, але тим не менше температура збережеться досить літня. Там температура прогріється від 29 до 31 градуса тепла. Плюс 31 і такий денний максимум обіцяють синоптики сьогодні на півночі країни. Це Суми, Чернігів та Житомир. Але там сьогодні буде сонячно та сухо, парасольки нам там не знадобляться. Щодо центру країни, це Черкаси, Кропивницький, Вінниця, Полтава та Дніпро. Там також буде спекотно. Температура повітря прогріється до 31 градуса, і опади сьогодні нам синоптики не прогнозують. Щодо столиці, ви знаєте, ранок вже досить спекотний. Я думаю, що годинка максимум, і ми відчуємо літо знову таки наповну. Тут сьогодні плюс 31 і без опадів.